Популярні питання від студентів. Як перестати боятися зробити помилку, допустити помилку? Це, я думаю, не тільки питання дизайнерів, це питання в цілому культури, особливо українського суспільства, де помилки історично не толеруються. Тобто ніхто не прийде і не скаже: "Круто, в мене був такий досвід, я помилився". Мабуть, більшість хоче прийти і сказати: "Супер, у мене такий досвід, я ось там інвестував 10 хвилин, вивчив певну технологію чи певні прийоми. Далі у мене було замовлення, я заробив $1000, отже, за 10 хвилин навчання я заробив $1000", і це окрема історія, історія успіху. А щодо помилок, це нормально. Це абсолютно нормально помилятися, допускати помилки. Що важливо, бути щирим. Бути щирим в тому, щоб проговорювати, що, наприклад, якщо ви чогось не знаєте, не маєте досвіду, проговорювати з замовником. Що да, я хотів би вам допомогти, наприклад, і в цьому, да, наприклад, ви зробили, не знаю, візитівку, чи брошуру, чи ліфлет, а вас просять: "Давайте зробимо там додаток, інтерфейс до додатку". Щиро варто сказати: "Я не маю в цьому досвіду. Можу спробувати, мені просто знадобиться більше часу" і так далі. Якщо такий ризик для вашого клієнта прийнятний, супер, пірнайте в цю тему. Якщо він не прийнятний, якщо вони відчувають сумніви, не починайте. Не починайте, тому що ви можете втратити свою репутацію, яку ви здобували довгі роки. Але якщо ви спробували і у вас не виходить, якщо ви не розрахували навантаження, якщо ви не розрахували ще якісь моменти, якщо у вас щось трапилось в житті, і ви відчуваєте, що ви помилились, ви не можете вчасно зробити проект, ви не можете так креативно зробити проект, почніть про це щиро говорити. І чим раніше, тим краще. Попередьте про те, що у вас не виходить, чи ви затримуєтесь з доставкою певних креативів, чи щось відбулося у вашому житті, що не може дозволити вам вирішити це питання вчасно. Це допоможе зберегти вам ваше обличчя, вашу репутацію. І якщо клієнт буде розуміти, що ви не можете впоратись, але ви щиро шукаєте спосіб, як вирішити цю проблему, то це означає, що до вас повернуться в майбутньому, навіть якщо ви допустились помилки. Тому що щирість, вона винагороджується.